Вихідним у Кременчуцькій бібліотеці відбувся літературний бенефіс «В пелюстках споменів», під час якого презентували книги Федора Чужі. Цього року з-під пера відомого журналіста та літератора вийшло дві нові книги. Одна з них – «Літературний калейдоскоп».
Книга зібрання або збірник, де е, знайшлося місце різним жанрам малої прози. Це і оповідання, і нариси, і новели. Там є і критичні доробки, є і статті різного характеру, різного спрямування. Отже, ця книга народилася досить швидко і протягом двох місяців вона вийшла з друку у нашому видавництві «Нова Бук».
Над другою книгою «В обіймах пам'яті молитви» Федір Чужа почав працювати з початку повномасштабного вторгнення. Книга зібрала в собі образи наших героїв у різноманітній інтерпретації. Здебільшого це нариси про людей, які воювали за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні. Також ця книга містить матеріали, де висвітлюється робота над створенням Кременчуцького водосховища. Та крім цього є інші доробки, які розповідають про людей України.
Книга щемлива, книга, ну, кличе до уваги, до розуміння, до прочитаного. Себто йдеться про те, що в книзі описується навколишнє життя. Нічого придуманого такого немає. Все, що робиться навколо нас, всередині нас, там також подається автором.
Підтримати відомого літератора прийшли близькі, його родина, колеги-літератори та кременчужани, які цікавляться творчістю Федора Чужі. Гості заходу тепло вітали автора, дякуючи йому за його внесок у літературне життя міста та країни.
Я дуже вас вітаю, мені дуже приємно завжди бути на ваших заходах. Я пишаюся, що я знайома з вами. І дуже хочу вам побажати здоров'я, довголіття, здорового довголіття, мирного довголіття. Да. І щоб ви далі продовжували писати, надихати.
Враження таке, що творчих людей стало навіть більше, чим їх було от до війни. Проводяться кінофестивалі, діти танцюють і нові танці. В общем, тобто, в мене таке враження, що український народ перемогти неможливо. І ми повинні перемогти обов'язково в цій війні.
П'ять примірників книги «В обіймах пам'яті і молитви» Федір Чужа подарував бібліотека міста, аби кожен бажаючий міг ознайомитися з ними. А якщо у вас буде бажання придбати книгу для себе, можна звернутися напряму до автора. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.